В чем бы ты могла у меня поучиться?
В любові до себе, в цілеспрямованості, в дисципліні, в наглості і впевненості. І, звісно, в навичках.
А что имеешь в виду? Что ты имеешь в виду? Что ты имеешь в виду под наглостью? Мне просто <laughs> интересно.
Ми всі знаємо, що ми, про що я. Ну, ти впевнено йдеш туди, куди хочеш, і тебе не хвилює, що про то подумають інші.
Ну,
Для мене це поняття наглості, бо я була вихована в тому, що треба догождати.
ну, для меня это вопрос личной свободы тут, и поэтому я для себя его не толерую со словом наглость. Ну, хорошо.
Тоді я ще свободу допишу.
<coughs>